Усім привіт на каналі Пламя-перья TV. Ух, я аж забула, про що я хотіла розповісти вам. Мене звати Настя, а мою пташечку Тіна. Не забудьте, що я дуже хочу собі <clears throat> завести джунгарську хомку. Я на неї збираю гроші. Моя фінальна сума 300 гривень. Уже я назбирала 187 гривень, що змушує мене обрадуватися такій великій сумі. Коли буде 200, я хочу набрати ще 300, що доведе мене до фінальної суми. Ура! І я заведу потім хом'ячка з кліткою, колесом та іншими предоставленням, іншим побутом. Як бачите, я вже сіла за уроки. Та тут я пересчитала свої грошенятка і набралася <gasps> моя сума 187 гривень. Я не можу повірити, що так швидко за 3 дні я набрала 187 гривень. Скоро у мене буде прибирання у Тіни. До речі, я знайшла цю все-таки кормушку. Тут немає такого замочка, хоча і це вже не робить цей замочок. Я знайшла резиночку і прикріпила резиночку, адже резинки мені вже не підходять, бо у мене зовсім інша зачіска. Ну, каре. Отже, дуже спасибі велике за піддержку лайками. Буду рада, якщо ви поставите великий кріпкий лайк. А якщо не підписалися на мій канал, обов'язково підпишіться і натисніть дзвіночок біля відео. Дуже класні відео. Дуже буду старатися знімати прикольні кадри про Тіну, моїх двох собачок, Жука і Малиша. Малиш у мене в дворі, а жука забрали люди, в яких немає собак. І я, так сказати, подарувала жучка, велику чорну собаку. У мене лише два відео про нього є і все. Отже, я буду ходити до нього в гості, навіщати його, знімати також там відео, а потім викладати в YouTube для вас, мої підписчики і майбутні підписчики. Дуже вам вдячна! Якщо ви не підпишетеся на мій канал, ви не побачите всяких лайфхаків моїх тварин золотих. Ой.
Ще я зніматиму відео про, можливо, про кроликів, тому що учора, 3 квітня, одна кроличка на ім'я Люсі народила шестеро кроленяток. Та вона чомусь їх порозкидала, і вони позамерзали і померли. Мама їх закопала. Ще у мене є окрема клітка, ну, одна клітка переділена. І в іншому відділі Мейсі і Скай. Думаю, також там будуть скоро кроленята. Звісно, коли будуть кроленята, відео не буде про кроликів. Тільки тоді, коли вони підростуть, тоді буде відео. А так, поки немає кроленят, то, звісно, я буду знімати відео. А ще я буду знімати відео, якщо я наберу 300 гривень, я знімати і куплю собі хомку, звісно що. Я буду знімати про хомочку, мого хомка, мого хом'ячка, господи. А ще щас. Тобто зараз. А, так. Про рижика, котика мого, кошатка. Також зніматиму відео. Дуже люблю тварин. Мою Люся. Ох, ох, охушки, хох. Добре, всім удачі, всім па-па. Зустрінемось на каналі Пламя-перья TV. Відео виходить кожного дня. Навіть не по одному відео, а по два і декілька. Дуже добре, що ви підписані на мій канал. А якщо не підписалися, то підпишіться. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім па-па. З вами була Анастасія і Тіна.